Всім доброго дня.
Вчителька Степанківської школи Валентина Грес розпочинає онлайн-урок зарубіжної літератури. Каже, працюють дистанційно, бо у школі немає опалення.
Дуже холодно, температура, ну, може, в районі п'яти-семи градусів тепла. Дітей ми в класи запросити не можемо.
Навчатися дистанційно складно та незручно, розповідає учень п'ятого класу Максим Нечаєнко.
Ну, дома по телефону м, інколи не видно, що там написано. І це йдуть нові теми. І ж важко їх самому понімати.
Я навіть бачу, що він боїться задати якесь запитання, якщо там йому щось не зрозуміло. В школі в них більш сприятливі такі умови.
На дистанційне навчання заклад перейшов три тижні тому, розповідає його директорка Катерина Яценко.
Мабуть, один чи два дні в кінці жовтня вмикали трішки до канікул. До цього школа опалювалася газом, ніяких проблем в опаленні взагалі не було. Ну, мабуть, сьогодні ми попали в ситуацію газових перипетій, які ведуться в державі.
Відмовитися від газового опалення були вимушені через його здорожчання, пояснює голова Степанківської громади Ігор Чикаленко.
Ми на поточний рік провели закупівлю газу по ціні чотири гривні за кубометр. Але десь з літа почала зростати ціна. В результаті ми вже в жовтні закупляли газ по двадцять дев'ять гривень за кубометр. Коштів, передбачених бюджету, вистачало тільки до п'ятнадцятого листопада, і ми просто не були в змозі по такій ціні купляти.
Економити, каже чоловік, вирішили за рахунок переведення школи на опалення пелетами.
Один із спонсорів купив для Степанок котел за триста тисяч двохсоткіловатник, і зараз почались роботи по його встановленню.
Встановлять котел до кінця цього тижня, говорить Ігор Чикаленко. І додає, станом на сьогодні обігрів школи газом обійдеться у півмільйона гривень, тоді як пелетами удвічі дешевше. Альтернативний варіант вже випробували в сусідньому селі Хацьке. Місяць тому дитсадок «Берізка» перевели на інший вид опалення, розповідає його завідувачка Марина Макаренко.
За місяць ми використали півтори тонни пілет, це на шість тисяч гривень приблизно. Тоді, коли в цей же час минулого року, коли газ був по чотири гривні, ми використали два з половиною кубі газу на дев'ять тисяч гривень.
За словами виховательки Наталії Подолян, у закладі дотримуються температурних норм, бо пелетний котел дозволяє коригувати температуру від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла.
Дітки під час денного сну без піжамок, і їм достатньо комфортно. Навіть після провітрювання температура відновлюється дуже швидко. В садочку, ну, немає такого, щоб діткам було прохолодно і була потреба додатково одягатися.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.